Росія атакувала енергетику України на Різдво. Оглянемо ситуацію з наслідками. Ремонт ЦНАПів у Миколаєві.
Тут перероблено все повністю від комунікації до зовнішнього оздоблення.
Розкажемо, де незабаром запрацюють центри надання адміністративних послуг. Подарували світло Різдва. Різдво! Розкажемо, хто вітав миколаївців на вулицях міста. Середа, двадцять п'яте грудня, і у нас для вас є новини. Традиційно на марті оглядаємо головні події Миколаєва та регіону. З вами Сергій Мельников. Почнімо. Минулої доби росіяни двічі атакували Куцурубську громаду F P V-дронами. Про це повідомляє Миколаївська ОВА. Окупанти вдарили по селу Дмитрівка. Внаслідок першого обстрілу було пошкоджено два автомобілі. Через другий спалахнуло авто інтернет-провайдера. Пожежу оперативно ліквідували рятувальники. Постраждалих серед населення немає. Зранку російська армія атакувала міста України ракетами та безпілотниками. Ціллю знову стала енергетика. У повітряних силах повідомляли, що ворожі Б П Л А атакували країну з півночі, сходу та півдня. Водночас у Росії злітали борти стратегічної авіації, з яких вони запускають ракети по Україні. Вибухи пролунали на Дніпропетровщині, Харківщині та Івано-Франківщині та в інших регіонах. Через атаку пошкоджене обладнання теплоелектростанцій, є загиблі і поранені. Понад півмільйона українців, здебільшого в Харківській області, лишилися без теплопостачання. У повітряних силах повідомили, що у ніч на двадцять п'яте грудня вдалося збити сто тринадцять цілей. Президент Володимир Зеленський заявив, що Росія свідомо провела свою атаку в день Різдва, адже робить все, щоб добитися блекауту в Україні. У компанії ДТЕК підтвердили, що під час ранкової російської атаки постраждали їх теплоелектростанції. Далі цитата.
Внаслідок масованої атаки було серйозно пошкоджено обладнання ТЕС. Після закінчення обстрілів енергетики оперативно розпочали усунення їх наслідків та відновлення роботи обладнання.
Також в компанії нагадали, що цьогоріч це вже тринадцята масована атака на українську енергетику і десята масована атака на енергетичні підприємства компанії. Всього з початку повномасштабного вторгнення об'єкти ДТЕК були обстріляні понад двісті разів. Міністр енергетики України Герман Галущенко повідомив, щойно буде дозволяти безпекова ситуація, енергетики будуть уточнювати завдані пошкодження. Наразі ж «Укренерго» запровадила екстрені відключення світла. Через масовану російську атаку в споживачів Миколаєва та області зранку двадцять п'ятого грудня почали вимикати світло за графіками погодинних відключень. Про це повідомили в Миколаївобленерго. За шостої тридцять спершу відключили першу, другу і четверту чергу, далі наступні. Нагадаємо, що актуальну інформацію про адреси відключень можна переглянути за ку ар-кодом на екрані або на офіційних сторінках Миколаївобленерго.
У Миколаєві на пожежі загинула жінка. Сьогодні близько десятої ранку у багатоповерхівці по вулиці генерала Алмазова виникло займання у квартирі на шостому поверсі. На місце оперативно прибули рятувальники, які під час огляду місця події виявили жінку шістдесяти років. Вогнеборці евакуювали її на свіже повітря та спробували надати екстрену допомогу. По прибуттю на місце швидкої лікарі проводили реанімаційні заходи, однак врятувати її не вдалося. Пожежу ліквідували за півгодини на площі десяти квадратних метрів. Її причина встановлюється. У Миколаєві триває ремонт двох ЦНАПів, що розташовані у Корабельному та Заводському районах міста. Роботи планують завершити вже на початку наступного року. Це дозволить зменшити навантаження на ЦНАПи у двох інших районах міста, а також зробити відповідні послуги більш доступними та комфортними для миколаївців. Детальніше про це дізнавалася Катерина Рупташ.
Для комфорту містян у Миколаєві триває ремонт відділення Центру надання адміністративних послуг. Він розташований на базі адміністрації Корабельного району та обслуговуватиме його мешканців, адже раніше миколаївцям для отримання відповідних послуг доводилося звертатися до Інгульського або центрального відділу ЦНАПу.
Тут перероблено все повністю від комунікації до зовнішнього оздоблення. Це найвіддаленіший район міста Миколаєва. Задля зручності містян отримання послуг саме в цьому районі зробили третій центр надання адміністративних послуг, щоб не потрібно було багато витрачати часу для того, щоб потрапити в центр міста.
Роботи виконує підрядна організація на замовлення управління капітального будівництва Миколаївської міської ради. Олексій Савчук каже, це приміщення має бути максимально комфортним для усіх містян.
Необхідно було зробити також доступність маломобільних груп населення. Це вимога і сьогодення, і вимога містобудівельних норм. У нас влаштований пандус згідно діючих норм. По внутрі будівлі у нас контрастні стрічки, також влаштований санвузол для, ну, з всіми вимогами доступності.
Приміщення ЦНАПу розраховане на чотирнадцять робочих місць, де його фахівці зможуть одночасно обслуговувати відповідну кількість містян. Приблизний термін завершення робіт – січень дві тисячі двадцять п'ятого року.
Зараз вже на фінішній прямій цей проєкт, розташовуються меблі, розташовується вхідна група, це мається на увазі ресепшн і так далі. І в найближчому часі планується відкриття.
Також там облаштують кімнату відпочинку, де відвідувачі зможуть провести час в очікуванні своєї черги. Крім того, ремонтні роботи тривають і у Заводському районі. Очікується, що вже незабаром там також запрацює нове відділення Центру надання адміністративних послуг.
Завдяки спільній роботі Миколаївської міської ради та народу Данії У нас є ще один проєкт, який також співфінансується міською радою, це центр надання адміністративних послуг в Заводському районі. Наразі роботи тривають, і в наступному році ми плануємо відкрити ще один такий об'єкт для зручності, тобто ми вже будемо мати чотири таких об'єкти в місті, вони розсереджені територіально, і вважаю, що буде дуже зручно містянам та гостям міста отримувати послуги.
Площа цього приміщення невелика, однак його компактне планування дозволяє максимально ефективно використати наявний простір, пояснюють в управлінні капітального будівництва.
Планування фактично воно типове по всім, всім центрам надання адміністративних послуг. У нас є і вхідна група, ресепшн, у нас є робочі зони, у нас є окреме приміщення для видачі паспортів, у нас є окремо бек-офіс для співробітників цього центру та адміністративна частина.
Це приміщення також облаштують відповідно до вимог доступності для маломобільних груп населення.
Цей центр надання адміністративних послуг також виконує вимоги доступності та інклюзивності, забезпечений, вхідна група забезпечена пандусом, внутрішні приміщення забезпечені всіми вимогами доступності, також санвузол і загальні приміщення.
Так, адміністративні послуги вже скоро стануть більш доступними та ближчими для миколаївців і гостей нашого міста.
Цей центр передбачає розміщення дванадцять робочих місць та видачу паспортів. Попереду роботи оздоблювальні, завершення інженерних комунікацій, і фактично ми в першому кварталі маємо отримати цей результат.
Планується, що нове відділення у Заводському районі знизить навантаження на інші центри надання адміністративних послуг нашого міста.
Таким чином, мешканці Заводського району, Намив, Ліски, вони мають змогу не рушити до Адміральської або до проспекту Богоявленського. Вони можуть зручно отримати послуги на проспекту Центральному одинадцять дріб п'ять.
Тож вже незабаром обидва ЦНАПи відкриють свої двері для перших клієнтів. В управлінні капітального будівництва сподіваються, що це зробить життя містян у Миколаєві ще більш комфортним. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
Нагадуємо лайкнути це відео і підписатися на канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Також не залишайтеся байдужими до новин і пишіть свої коментарі під відео. Аби дізнаватися про всі події першими, долучайтеся до сторінок телекомпанії «Март» у соцмережах і Телеграмі, а ще читайте сайт T R K mart крапка T V.
Сьогодні українці відзначають одне з найважливіших християнських свят – Різдво. У Миколаєві із цим днем містян привітали просто на зупинках громадського транспорту. У святковому тролейбусі військовий оркестр чотириста шостої бригади імені генерала Хорунжого Олексія Алмазова разом зі студентами фахового коледжу культури та мистецтва проїхалися містом, аби підняти настрій жителям міста. Як це було, бачили наші кореспонденти.
Різдво – це час, коли серце наповнюється світлом, а в душі оселяється диво. У цей день навіть у Миколаєві звичайний тролейбус Миколаївелектротрансу перетворився на святковий і приїжджав на зупинки громадського транспорту не для того, щоб забрати містян, а подарувати їм святковий настрій.
Це традиційний захід, який наше комунальне підприємство проводить спільно з військовим оркестром. Сьогодні Різдво, ми всіх вітаємо з Різдвом. І такі чудові колядки, чудовий виступ оркестру з колядниками пройдуть на зупинках громадського транспорту в місті Миколаєві.
Чарівні колядки та пісні лунали на громадських зупинках нашого міста в рамках святкової акції «Світло Різдва». Маршрут мистецької команди розпочався на Соборній площі. Далі ще дванадцять зупинок для того, щоб доставити миколаївцям гарний настрій.
Сьогодні день почався з вертепа, який відбувся на Соборній площі. У цей важкий час я дуже сподіваюся, що ці свята піднімуть настрій нашим миколаївцям, а також вони не будуть не забувати про людей, які сьогодні боронять нашу країну і знаходяться в дуже важких умовах, і будуть їх згадувати, і обов'язково будуть згадувати тих, хто сьогодні знаходиться в полоні і зниклий безвісти.
Ми маємо пам'ятати про кожного, завдяки кому сьогодні у нашому місті Герої Миколаєві лунають святкові пісні, адже колядки – це душа Різдва, пісня, що єднає покоління та наповнює серце радістю.
Свято Різдва, хочеться їх привітати з цим святом, побажати їм миру, злагоди, благополуччя та наскоріше наступив мир на нашу неньку Україну. Тому захід приурочений різдвяним святам. Сьогодні буде ми, військовий оркестр та Миколаївський фаховий коледж культури та мистецтв, їздити по різним локаціям міста та дарувати святковий настрій нашим містянам, городянам нашого міста.
Тож організатори та учасники акції сподіваються, що своїми виступами їм вдалося подарувати жителям нашого міста щире і справжнє світло Різдва.
Користуючись можливістю, хочу привітати містян з нашими е, святами, побажати їм міцного здоров'я, натхнення, любові і найшвидшого миру.
Ця акція нагадує нам, попри усі виклики, завжди є світло, яке веде нас крізь темряву навіть у найбуремніші часи. І нехай це світло ніколи не згасне у серцях мільйонів українців. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.
Відзавтра, двадцять шостого грудня, у Миколаєві запрацює новий тролейбусний маршрут номер три, який сполучатиме мікрорайон Північний і клуб будівельників. Відповідне рішення сьогодні ухвалив виконавчий комітет міськради. Новий маршрут пролягатиме від Миколаївської лікарні номер чотири до Палацу культури будівельників. На маршруті працюватиме тролейбус з автономним ходом до двадцяти кілометрів, уточнили в комунальному підприємстві «Миколаївелектротранс». Новий маршрут працюватиме тільки в будні дні, повідомив директор ка пе Юрій Сметана. Пропонуємо цитату.
Графік маршруту буде враховувати, щоб люди могли користуватися ним, аби доїхати на роботу чи на лікарський огляд. Також учні та вчителі Миколаївської гімназії номер тридцять дев'ять зможуть скористатися електротранспортом, щоб доїхати на навчання з мікрорайону Північний. Окремо наголошуємо на можливість безкоштовної пересадки при оплаті за проїзд з допомогою ку ар коду.
На Різдво вулиці Миколаєва ожили звуками колядок і теплом благодійності. Учасники різдвяного вертепу дарували святковий настрій і віру в перемогу, збираючи кошти для наших захисників. Лише за один день вдалося зібрати тридцять тисяч гривень. Яку мету поставили собі організатори та як звичайна колядка стає підтримкою для воїнів, дивіться у сюжеті Олександри Долматович.
Протягом двох днів вулицями Миколаєва ходив благодійний різдвяний вертеп. Його учасники завітали до різних закладів міста, колядуючи на допомогу військовим.
Це другий рік, коли ми це робимо. Це благодійний вертеп. Ми збираємо кошти для наших З С У і популяризуємо українські традиції через флористику. Оця, наприклад, зірка, вона була зроблена нашими майстринами з нашої Теріки. Вона була в Польщі і других країнах, бо там теж ми показуємо наш вертеп, нашу популяризуємо нашу українську культуру.
Такі заходи надзвичайно необхідні, каже співорганізаторка вертепу Катерина, оскільки на третій рік Великої війни люди іноді забувають, як потрібна допомога нашим захисникам.
По-перше, це і найголовніше – зібрати кошти для Збройних сил України. Я знаю, що зараз збори йдуть максимально важкіше, ніж були в двадцять другому — двадцять третьому році. І ми своєю ініціативою, своїм творчим колективом, своєю енергією, емоціями і своїм бажанням допомогти хлопцям знову показуємо громаді про те, що збіри необхідні.
За перший день вертеп зібрав тридцять тисяч гривень, та колядники налаштовані перевершити результати минулого року.
Частину коштів ми надамо нашому співробітнику, нашому шеф-кухарю, який раніше працював в кафе Family Palace. Зараз він вже в Збройних силах України. Він запросив певний запит, те, що необхідно, ми йому допоможемо коштами. А іншу частину ми ще не спланували, куди витратимо. Але в нас є план. Минулого року ми зібрали сімдесят тисяч гривень, які ми направили на тридцять шосту нашу військову бригаду. А в цьому році в нас є план сто тисяч гривень, але ми ще не знаємо, куди підуть ці кошти.
Відвідувачі та працівники кав'ярні, до якої завітали колядники, діляться, що така акція наповнила їхній день теплом та святковим настроєм.
Дуже вдячні колядникам за те, що завітали до нашої кав'ярні «Капкейк». Нам дуже сподобалось, гостям дуже сподобалось. Дуже весело, дуже ефектно, дуже емоційно.
Ми вас також запрошуємо на каву, також запрошуємо до нашої кав'ярні. Вітаємо вас зі святом, е, бажаємо вам гарного дня і гарного настрою.
Свято потрібне всім і кожному, навіть у найскладніші часи, впевнені колядники.
Всіх вітаю з Різдвом, бажаю вам миру, головне. І е, дуже радію, що ми отак от командою збираємося, допомагаємо військовим, тому що я дружина військового, який знаходиться зараз в полоні, і я впевнена, що свято зараз потрібно кожному, тому зі святом вас!
Олександр Долматович, Владислав Невідомський, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».
І про погоду в четвер, двадцять шостого грудня. Зранку до самого вечора у Миколаєві небо буде вкрите хмарами. Без опадів температура коливатиметься від нуля до трьох градусів тепла. Вітер переважно північно-східний, поривчастий. Вологість повітря у середньому становитиме сімдесят п'ять відсотків. Дякуємо, що ви залишаєтеся з Мартом. Нагадуємо лайкнути і поширити це відео, якщо дивитеся нас в Ютубі. Поділіться своїми традиціями, як ви відзначаєте Різдво з вашими рідними та близькими. Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтесь на наші сторінки в соцмережах, а ще читайте сайт T R K Mart крапка T V. Не втрачайте віри в себе та УКРАЇНУ. Не втрачайте наснаги щодня підтримувати наших захисників.